Час подбати про серце. Неокардил – природний захист серця, мозку та судин.
Тим часом наші сусіди-угорці, здається, погіршили свої стосунки з Сполученими Штатами, і то суттєво погіршили. З'явилися новини спочатку в угорській пресі, їхні медіа написали про те, що сьогодні, дванадцятого квітня, готується прес-конференція посла США в Угорщині Девіда Пресмана, і на цій прес-конференції прозвучать або можуть прозвучати дуже-дуже неприємні речі для Будапешта і для уряду Орбана. Сполучені Штати готують санкції проти ключових впливових осіб із Угорщини, в тому числі проти політиків, проти впливових громадян, поки що так формулює преса ці новини. От зв'язки Орбана з Путіним, постійні візити міністра закордонних справ Угорщини, який от нещодавно буквально бував у Москві, до, власне, до Росії, ці візити і постійні контакти, вони не залишились непоміченими у Вашингтоні. Крім того, проблемою є різка риторика самого Орбана і його оточення проти безпосередньо посла США в Угорщині Девіда Пресмана, якого там навіть обзивали або жартували з його прізвища, або Орбан, власне кажучи, собі дозволяв доволі двозначні жарти, казав, що Пресман не, не просто так людина з таким прізвищем стала послом Угорщині, адже Пресман – це той, хто тисне, man, який, який presses on, on the Hungary, так, той, хто тисне на Угорщину. Каже, невже наступного посла пожартував, так ніби пожартував Орбан, нас пришлють із прізвищем Пуччіні, як натяк на путч, який нібито Вашингтон готує у Будапешті. Ну, все це здавалося Орбану, мабуть, такими просто двозначними жартами, які посилали певні натяки щодо його незалежності і навіть протистояння конфронтації проти Вашингтона. Зараз ми бачимо, що особлива позиція Угорщини в багатьох питаннях європейської світової безпеки і зв'язки з Росією можуть відгукнутися, так би мовити, санкціями з боку Вашингтона. Поки що це лише публікації угорських новинних порталів, так і аналітичних. Однак сьогодні дійсно запланована прес-конференція посла Сполучених Штатів в Угорщині, і від неї очікують можливих і ось таких заяв. Ну, тим часом у нас на рівні уряду і, зокрема, Міністерства оборони є позитивні зміни. Цього тижня було затверджено склад громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України. Це рішення, власне, було довгоочікуваним. Після гучних скандалів щодо закупівель продуктів і інших необхідних речей для нашої армії, власне, було прийнято рішення створити таку антикорупційну раду. Цим займалася окрема комісія із забезпечення проведення конкурсу з формування громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони.
І ось раду вже затверджено. Її склад затверджено. п'ятнадцять громадських діячів із різних громадських організацій, таких як Центр протидії рейдерству корупції, Всеукраїнське об'єднання «Автомайдан», Асоціація правників України, Разом проти корупції, Сорорітас і багато інших, от увійшли в цю антикорупційну раду.